Вправа, яка допоможе вам навчитися тримати дуже гарно шию прямо. І е, також ця вправа, вона стимулює, активує до роботи глибокі згиначі шиї. Глибокі згиначі шиї, вони нам дуже потрібні е, взагалі для повсякденного нормального функціонування. В чому заключається ця робота? Ну, в тому, що саме вони посегментно стабілізують наш шийний відділ. Тобто є м'язи глибокі, які це роблять посегментну стабілізацію, є м'язи поверхневі, які, власне, мають здійснювати ось цей рух згинання шиї максимальний, там, чи бокові якісь нахили. Тобто і це різні м'язи, вони різні по своїй витривалості і по своїм функціональним, скажімо так, призначенню, обов'язкам. Тому ця вправа допоможе вам активувати саме глибокі згиначі, які фіксують, стабілізують наш шийний відділ хребта, розвантажуючи при цьому поверхневі крупні рухові м'язи. Тож, стаємо на четвереньки. Коліна стоять на ширині тазу. Таз знаходиться над коліном, тобто кульшовий суглоб над коліном. Таз знаходиться в положенні нейтральному. Ми стараємося не нахиляти його дуже сильно вперед, туди вниз до стегна. Ми не округлюємо спину, ми стараємося вивести її в нейтральне положення. Дуже добре, якщо є зеркало, і ви можете подивитися, побачити своє положення тіла. Так, руки теж стоять у нас під плечовими суглобами, або трішечки, трішечки вперед можуть бути так, в такому положенні. Далі ми стараємося тут не провиснути на своїх руках, а от відштовхнутися ручками від підлоги, наче ми хочемо відштовхнути саме область грудини, ось ближче до ключиці, ось саме цю ділянку. Ось подивіться, як я це роблю. Тобто не провиснуть, а саме відштовхнутися. І стараємося не відчувати, що ми підняли плечі, затиснули шию, то тут наші лопаточки опущені вниз. Відштовхнулися, утримуємося, бачимо рівне положення спини. Далі кладемо якийсь предмет от на рівні зап'ястка. Це може бути будь-що завгодно, телефон, ручка, що є під рукою. Так, в цьому положенні далі ми вибудовуємо роботу саме шиї.
А що це має бути? Тобто голова не має висіти вниз, не має бути шия в такому розгинанні. Тобто ми опустили плечі, опустили лопатки, опустили підборіддя. Уявіть, що ваше підборіддя трішечки підтягується, не начебто в шию, неначе ви хочете заглянути собі на область декольте або заглянути, побачити тут ноги свої. Тобто якось так, але не виконуючи такого прямо згинання шиї. Тобто тут має зрухнутися тільки підборіддя. Подивіться, як це відбувається. Трішечки-трішечки втягується підборіддя. Так? Далі ми фокусуємо свій погляд на предметі між нашими руками. І утримуємо шию в такому положенні, неначе віддаляючись від підлоги. Далі фокус уваги зберігається на предметі. Очі дивляться на цей предмет. Але ми намагаємося зробити розгинання шиї, не спускаючи погляду предмету. Виконуємо таке згинання скільки разів, скільки комфортно, скільки це можливо зробити. Допоки відчуваємо контроль на руках і ногах стоячи. Ну, можливо, для першого разу достатньо буде трьох-п'яти повторень. Потім можна відпочити і повторити ще.